Червоногригорівська громада під постійним вогнем, але незламна. Ось уже понад два роки ворог нещадно обстрілює Червоногригорівську територіальну громаду. День за днем важка артилерія б'є по мирних жителях, їхніх домівках, знищуючи майно, яке вони здобували важкою працею все своє життя. Ворожі снаряди руйнують все, що трапляється на їхньому шляху – затишні будинки, школи, лікарні, інфраструктуру, якою користувалися мешканці громади. Кожен обстріл залишає на тілі громади нові рани, забираючи відчуття безпеки, спокою та стабільності. Кожен день тут сповнений страху й тривоги, бо люди ніколи не знають, де впаде наступний снаряд. Але незважаючи на цей нестерпний тиск і постійні загрози, мешканці громади не залишають свої домівки. Вони продовжують триматися за рідну землю, працювати і зберігати гідність у найбільш несприятливих умовах. Жити і працювати в таких умовах надзвичайно важко. Виходячи на роботу, місцеві жителі розуміють, що в будь-яку мить можуть втратити все – і роботу, і житло, і навіть життя. Багато родин уже втратили близьких, поранено мирних жителів, багато домівок зруйновані або пошкоджені. Проте люди не здаються. Вони терплять біль і руйнування, підтримують одне одного, допомагають сусідам, ремонтують пошкоджені будинки, знову і знову відновлюють те, що ворог намагається відібрати. Червоногригорівська громада – приклад справжньої мужності і витривалості. Навіть під обстрілами, коли, здається, усе втрачає сенс, люди зберігають віру у краще майбутнє, залишаючись на своїй землі. Вони не відступають перед труднощами і не покидають рідні домівки, навіть тоді, коли було б легше виїхати подалі від фронту. Ціною неймовірних зусиль і болю Червоногригорівська громада продовжує жити, боротися і обов'язково вистоїть. І хоча ворог щодня намагається зламати наш дух, він ніколи не зможе зламати нашу любов до рідної землі та незламну волю до життя. У Червоногригорівській громаді тривають роботи з оновлення водопостачальної системи. Працівники комунального підприємства «Дніпро» сумісно з підрядною організацією активно замінюють старі металеві труби на сучасні пластикові, що дозволить значно підвищити якість водопостачання та зменшити втрати води через корозію та постійні пориви. На даний момент роботи майже завершені по вулицям Степова, Дорожна та Виноградна. Це стало важливим етапом у забезпеченні надійної інфраструктури водопостачання для місцевих мешканців. Пластикові труби є більш довговічними, стійкими до впливу зовнішніх факторів та не піддаються корозії, що дозволить уникнути частих аварій на водогоні.
Вчора у нас було замінено водогін по вулиці Дорожній. Вода до цього у нас текла дуже слабо, тому що коли ми строїлися, протягували трубу, вона вже була забита. Практично по вулиці Дорожній вода дуже слабо текла. Жителі зверталися до ка пе «Дніпро», жителі вулиці Дорожній. ка пе «Дніпро» не тільки на нашій вулиці, а майже по всьому селу міняють труби. За це від не тільки жителів Дорожньої вулиці, а й від всіх мешканців я хочу подякувати голову об'єднаної громади Прокопенка, керівництво ка пе «Дніпро», спеціалістів, працівників, які працювали. Розрили воду, положили пластикову трубу, бистро, оперативно, качественно, хорошо, за що їм велика вдячність. Воду підключили, пробивали вони самі отверстия під труби, допомогли майже всім. За це також їм велика вдячність. Воду вчора пустили, вода практично пішла, і ми вже зараз з водою. Велика-велика вдячність всім, хто до цього долучився.
В Придніпровському старостинському окрузі закінчено видачу деревини паливної від благодійної організації «Небо України» за сприяння голови Нікопольської ер ве а Євгена Євтушенко. Отримати такі дрова мали змогу багатодітні сім'ї та одинокі особи пенсійного віку. Велика подяка всім, хто приймав участь в залученні такої допомоги для нашої громади.
Доброго дня. На даний час е, ми бачимо, як люди отримують паливні матеріали для опалень, е, для опалень своїх будівель. Е, Отримують допомогу певні категорії, а саме багатодітні сім'ї та одинокі пенсіонери. Е, Дякуємо фонду за співпрацю, е, що ми можемо нашим людям забезпечити паливними матеріалами. Сподіваємося на подальшу співпрацю, щоб ми могли більше охопити категорій.
Червоногригорівська громада отримала важливу допомогу для відновлення будинків, пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів. Завдяки підтримці голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака у громаду надійшла велика партія шиферу, що дозволить місцевим жителям швидше відремонтувати пошкоджений дах. Цей будівельний матеріал стане основою для ремонту дахів, які постраждали від обстрілів, забезпечуючи захист осель від негоди та сприяючи відновленню комфорту для родин, які мешкають в пошкоджених будинках.
Ліквідація наслідків обстрілу на території Придніпровського старостинського округу стала можлива завдяки злагодженій роботі комунального підприємства «Дніпро» та місцевих жителів. Власники пошкоджених будинків отримали комплекти будматеріалів від проліска, згуртовано сусіди допомагали один одному вивозити сміття та полагодити дах. Навіть в таких складних умовах, коли під впливом війни в багатьох населених пунктах, яких вона доторкнулася, людина людині вовк, то в нашій громаді, напроти, жителі дружні і цінують підтримку. В умовах війни пожежна охорона Червоногригорівської громади продовжує нести службу, незважаючи на підвищений рівень ризику та постійні загрози з боку ворожих обстрілів. Щоденна робота пожежників перетворилася на боротьбу не лише зі стихійними пожежами, але й з наслідками агресії, які призводять до серйозних пожеж у житлових будинках та на полях громади. Місцеві пожежники часто першими прибувають на місце подій після ворожих атак. Навіть під час обстрілів вони продовжують виконувати свою місію – гасити полум'я, рятувати людей та зберігати майно. Кожен виїзд на виклик є потенційно небезпечним, адже часто ситуація залишається невизначеною, а обстріли можуть поновитися будь-якої миті.